Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас середина лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні будемо дивитися питання у зв'язку з тим, що у ЗМІ дуже багато різної інформації. І я би хотів сьогодні подивитися на питання, чи зустрінеться а, президент Америки із президентом України, чи зустрінеться Трамп із Зеленським на протязі лютого місяця. І так, дивимось, чи зустрінеться президент Трамп із президентом Зеленським до кінця лютого двадцять п'ятого року. От так от. Вісім жезлів, світ, паж мечів. І давайте додатково. Додатково дев'ять пентаклів, дев'ятка жезлів і вісім кубків. А по цим картам, по верхньому ряду карт, можна сказати, що з приводу даної тематики, з приводу того, щоб е, все зробилось так для цієї зустрічі, робиться наразі усе можливо. Карти показують те, що зустріч е, дійсно буде. Зустріч буде. Е, зустріч е, відносно швидко того, ніж ми чекаємо. Але е, дуже багато перепонів, які стають, е, є конфліктні ситуації, є конфліктні документи, які цьому заважають. Е, є у американської позиції е, бажання зробити більше деталей в документах, більше деталей в якихось маніпуляцій для того, щоб на даний час максимально відтягнути це, максимально, скажімо так, збіжати від цього, втікти. Тому по нижньому ряду карт, там, де у нас випало дві дев'ятки і вісьмірка, можу сказати, що це, ця зустріч у самому лютому навряд чи відбудеться, але сама зустріч сто відсотків буде. Можна подивитися детальніше. Давайте дивитися детальніше.
Мені здається, тут ще заважає, не допомагає, заважає якась третя сторона, третя країна. Поки що не розумію до кінця, яка. Давайте подивимося, чи взагалі в найближчий час відбудеться зустріч двох президентів Америки та України. Саме конкретно Трампа та Зеленського. Найближчий час. Давайте візьмемо до травня. До травня чи відбудеться ця зустріч до... Отак от самі рицарь мечів, дев'ятка мечів, королева мечів і знов таки вісім кубків. Я би сказав, що ця зустріч е, відбудеться з дуже великими перепонами. І все буде йти дуже не по плану. Не по плану, і мені здається, перш, першими, щоб е, до того, як зустрінеться саме Зеленський, саме Трамп, там дуже багато будуть різних зустрічей, різних людей, представників від України, від США, разом з друг другом по різним, по різним, як його, по різним делегаціям будуть їздити представники максимально часто, максимально багато, але я до травня місяця не бачу зустрічі саме Зеленського і саме Трампа. Давайте ще одну рандомну карту витягнемо як підказку. п'ять. п'ять. І Єрофант – це карта, яка каже, то, що багато чому треба нам навчитися, багато чого нам потрібно прийняти, і тільки тоді, коли усі, як бачите, ось о, дві сторони і третя країна. Я знов підтверджу свої слова, що там заважає або ем, навіть не заважає, а дає якісь настанови третя країна, або взагалі це, в принципі, можна сприйняти як Європу взагалому. І тільки тоді, як будуть усі сторони налагоджені, тоді, можливо, буде зустріч. По цій карті можна сказати, якраз ми питали до травня, а тут травень місяць. Я предполагаю, що це тоді зустріч Трампа та Зеленського буде в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Можна ще додатково кинути ще одне питання. Давайте подивимось сюди же додаткове питання. Чим закінчиться конкретна перша зустріч Зеленського і Трампа? Чим закінчиться для України? Який ітог цієї зустрічі буде для України?
Ох ти, йо-моє. Король мечів, двойка мечів. Ух, там багато тайн, багато. Дуже багато. Ну, <laughs> я її сховав, вона все одно випала. Дуже багато, о, партнерства. Договір буде, договір буде, договір буде, який нам не сподобається. Ті пропозиції, які, можливо, нам про це навіть і не скажуть, але ті пропозиції, які буде президент Америки нам підштовхувати, скажімо так, він підштовхне їх до Союзу, тому що тут двойка, тут двойка, тут двойка, яка каже, що цей союз буде таки заключен, але з дуже багато питаннями, дуже багато невідомими складовими, і це буде повне обнулення, скажімо так, України, яка буде рухатися, наче і наново, наче з чистого листа, але буде з голою сракою, скажімо так. Тому я б не сказав, що саме перша зустріч сильно щось молнієносно змінить для нашої країни. Але це дуже такий гарний поштовх по двойки мечів, можна сказати, що партнерство і то, що нас не бросять, як мінімум, як мінімум. Хоча б дякуємо за це. На сьогодні все. Дякую. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал.